Всіх вітаю! До вашої уваги каталог лютого. Вже отримали його з новим замовленням січня. І будемо дивитися огляд каталога. Фармасі, цінуємо красу, створюємо стосунки. У лютому День закоханих. Розпродаж, даруйте красу коханим, шукайте акційні сторінки каталога, акційні цінники, декоративна косметика. Акція на V F X Pro Camera Ready, тональна основа Air Glow. Дуже класні тональні основи, багато відтінків. B B, C C крем, улюблені продукти наших дівчаток. Напівпрозора пудра в акції, фіксатор макіяжу, B B пудра. Гляньте, скільки багато відтінків B B пудри у нас. Бронзатор, скульптор. Ой, все в акції. Супер, супер. Рум'яна стік, пудрові рум'яна, також багато відтінків, дівчата, обирайте для себе. Хайлайтер, рум'яна і бронзер, палетки для обличчя з дзеркальцем, до речі, дуже класні. І новиночки, ви погляньте, новиночки у нас з'явилися. Три нових палетки. Палетка для тіні Velvet Dusk Oasis Collection, Skies Oasis Collection і Lagoon Oasis Collection. Три нових палетки, три нових відтінки. Дуже класні. Я вже знаю, ось у нас є зараз в наявності отакі три палетки. Я з задоволенням користуюся цими палетками. Вони дуже класні, яскраві, пігментовані відтінки. Рекомендую вам. І обов'язково спробую новиночки, замовлю собі в лютому. Універсальна палетка Infinite, також дуже гарна. Кремові тіні для повік, праймер під тіні, олівець для очей буде в акції, олівець для брів зі щіточкою, підводка фломастер, туш для брів буде в акції у лютому, маркер для брів також по приємній ціні, сироватка для вій та брів, віск для брів, акційна пропозиція туші, акційні пропозиції на туші Infinilash і улюблена туш Zen і Double Lash подвійний ефект. Кремові помади, помада Стік Стіло. Помади, до речі, вигідніше купити у січні. Глазурована бі бі помада, блиск лак Латіна, матова помада рідка, з'явився новий відтінок Мерлоу, рідка матова помада V F X Elite, блиск Плампер, блиск Топер, олівці для губ, засоби для демакіяжу, сумка-валіза для макіяжу, шкіряна косметичка. Це новинки, до речі, у нас. Біорозкладна сумка, аксесуари, Пензлики для макіяжу і аромати. Багато в нас ароматів, у нас парфумовані води, стійкі парфумовані води. Аромати, що надихають, ноти блаженства, розкіш, розкіш почуттів, нічні таємниці, поринь у спогади, досконалий стиль, нестримана пристрасть – це все жіночі аромати, дівчатка. Божественний аромат, підпис весни, аромати, що заворожують. Далі пішли в нас аромати для чоловіків. Мужні такі, цікаві, чоловічий авантюризм, попадання в ціль, сімдесят відтінків мужності, твоє оновлення, пульс свободи, мужність у деталях, чоловіча сила, чоловічий парфумований гель для душу, бальзам після гоління і делікатний догляд для жінок, парфумовані гелі для душа. Спреї парфумовані, лямур, краш, ось такі в більшому об'ємі. Антиперспіранти. Антиперспіранти дуже класні, тримають сорок вісім годин, захищають від неприємних запахів. Лінійка з равликом, догляд за обличчям, бюджетна серія, але дуже класна, вже зарекомендувала себе, багато наших клієнтів полюбили вже цю серію. Для тіла побалуйте своє тіло скрабом і кремом суфле з манго і авокадо. Дівчата, спробуйте. Я зафіксую твою зачіску, я захищу твоє волосся. Це все лінійка Smart Life українського виробника. Нейтралізатор запахів, ополіскувач ротової порожнини, засіб для миття скла, захисні маски, освіжувач взуття і очищувач для взуття. Антижир, наш хітовий антижир, видаляє будь-який жир, нагар, дуже дієвий засіб. Порошок для чищення з активним киснем, гель для прочистки труб, мило, яке усуває неприємні запахи з рук, з дощечок, з кухонного приладдя, поліроль для меблів, антистатик, пральний порошок, суперовий порошок, містить в своєму складі кисневий плямовивідник і дуже гарно впорається з забрудненнями. Плямовивідник, універсальний засіб, тканинні маски для обличчя. Дівчатка, побалуйте себе. Тим паче така ціна буде у лютому. Гарні масочки. Зубні пасти. Повернулася зубна паста з чайним деревом.
Гарно для ясен, захищає ясна, зніма запалення, зубна паста з чайним деревом. Відбілювальна зубна паста, зубна паста алоє – все це наші хіти, які повернулися в каталог. Зубна паста з місваком матча і шафраном, мило, натуральне мило хамам і перли, турецьке мило, зволожувальні бальзами, крем для рук, серія фісташка, серія кокос, лавандова серія, серія коричневий цукор, серія ботанік, шампуні і гелі для душу, Натюрель, серія, новиночка у нас, повернення в каталог, крем для обличчя і рідке мило для рук, стайлінг крем для гладкого і кучерявого волосся, кератиновий догляд, серія Маскулайн, чоловіча серія для нього. Крем-фарба для волосся, дуже гарна фарба, сама користуюся, вам рекомендую. Товари, які виходять з виробництва, перевертаємо на другу сторону. Зі зворотньої сторони у нас ідуть екозасоби, вітаміни і догляд за обличчям, масажні гелі, все, що доктор Туна. Гарна знижка тридцять відсотків на кисневий засіб для видалення плям. чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот двадцять дев'ять. Ось тут у нас є золоті правила доктора Туни. Наші рецептури не містять інгредієнтів, які є небажаними для нашого здоров'я та планети. Не містить парабенів, не містить важких металів, дерматологічно протестована, не містить ес ел есів, не тестується на тваринах, не містить ге ем о, без глютену, без інгредієнтів тваринного походження, підтверджено Європейським вегетаріанським союзом. Це золоті правила доктора Туни. Сироватка з вітаміном С, еліксир краси, патчі під очі, серія Аква для сухої зневодненої шкіри, серія Календула для сухої чутливої шкіри, чайне дерево для комбінованої і жирної шкіри, серія Люмі проти пігментації відбілювальна, серія Age Reversist антивікова, Resurface антивікова, дитячі серії, шампуні, спрей для розчісування, мило для інтимної гігієни, повернення в каталог, крем для депіляції, сіль пілінг, спрей для ніг, крем для ніг проти тріщин, Масажні креми, масажні гелі, глюкозамін, аляска, паприка, каштан в різних об'ємах, догляд за волоссям, сухий шампунь, спрей стайлінг, серія Ревівінг, Волумізінг. Ревівінг у нас іде відновлювальна серія для тонкого ламково, ламкого пошкодженого волосся. Серія Волумізінг спеціально для тонкого і тьмяного волосся. Інтенсив Repair відновлювальна серія для сухого пошкодженого волосся. Шампуні з олією календули і на основі чайного дерева. Проти лупи і з чорним тмином. Серія з часником і капіксилом проти випадіння для росту волосся. Далі у нас ідуть дієтичні добавки, вітаміни, лінійка Nutri Plus. Протеїнові коктейлі, корисні чаї, корисні кави, дуже смачні. L-карнітин, гіалуронова кислота, б'юті колаген, новиночка, вітамін Red Green, желейні вітаміни, силімарін, берберін, куркумін, кальцій, магній, колаген. Гарні ціни будуть у лютому. Алоє, детокс, харчові волокна, гриб рейші, чорний тмин. Жіночі, чоловічі мультивітаміни, спіруліна, вітамін Д три, К два, вітамін Б дванадцять, просто вітамін Д три, шипучі вітаміни, вітамін С і чорна бузина. Далі у нас лінійка Містер Вайпес, екозасоби для дому, для прибирання, безпечні, гіпоалергенні, акційна пропозиція на плямовивідник і кондиціонер для білизни, засіб для миття посуду і антижир, засіб для видалення накипу та іржі, для миття унітазу, концентровані засоби, концентрований мультифункціональний очищувач, вигідна ціна, засіб для чищення дерев'яних поверхонь, вологі серветки для прибирання. Ну, все. Дякую за увагу і дозвольте собі краще разом з Фармасі.